Вітаю, друзі! Сьогодні рівно 3 неділі від заморозків, які пройшли в 20-х числах квітня, вірніше з 19 на 20. І ось хочу продемонструвати стан свого винограднику. Найбільше постраждала Ніагара. Ось такі є пагони, які зовсім вимерзли. Це ми викидаємо. Ось на кінчиках ось таке, деякі листочки примерзли, і ті пагони фактично сидять, вони не пішли в ріст, але поряд ось такий нормальний пагінець виріс. І загалом кущик почуває себе досить бодро. Якщо не вважати, кажу, ось цих таких припалених місцями. Їх небагато, відсотків 10. Проломку нормування пагонами ще не робив. Чекаю, поки воно трошки все підросте і відновиться, щоб зрозуміти, що проломувати, що залишати. Друзі, ось далі у нас іде адальміна, яка себе почуває значно веселіше, ніж Ніагара. Як бачите, практично всі пагони, за рідким виключенням, ось є ось такі приторможені і, ну, буквально кілька штук. Ну, ось отакий ще є. Теж, можна сказати, приторможений добре пагінець. А так ситуація, ну, більш-менш є ось такі, да. Є, але їх теж буквально, ну, хай 5%, щось воно тут є, нема. Хай ще побуде, потім далі будемо дивитись. От тут на краю куща два пагінця такі приморожені, а остальні почувають себе досить непогано, скажімо так. Той захист, який був застосований, спрацював. А ось, друзі, лівадійський чорний. Цьому таке враження, що взагалі все ні по чому. Ось навіть на пагонові є ось таких два, навіть три листки, які постраждали від морозу, але пагін продовжує ріст. Причому досить інтенсивний, як ви бачите. Практично втрат немає. Навіть ті пагінці, на яких деякі листки постраждали, залишились живі і почувають себе прекрасно. Ось отакий стан має кущик лівадійського чорного, друзі. Тут молодий лівадійський чорний, теж є пару пагонів, які приморожені, але в загальному картина досить Життєрадісно і бодро він себе почуває. Ось, друзі, шабреву. Теж почуває себе досить, досить непогано. Є, звичайно, ось такі приторможені пагінці. Поки що їх не видаляю, хай побудуть. Будемо вирішувати пізніше, що з ними робити. Ось це два корчика шабреву. Ось, друзі, корчик, ну, як я його називаю, лже-лакресен. Куплений був мною як лакресен, і ягода схожа, але от розеточка ось така. Правда, менше кислотності, ніж лакресна. Теж, друзі, є приторможені, які, ну, так скажемо, трошки відстають в розвитку від інших пагонів, але в цілому нормально. Ось справжній лакресен. Тут взагалі питань немає. Практично всі пагони почувають себе чудово, навіть не дивлячись на те, що були ось такі, як бачите, припалені морозом листочки. Ось знову цей же лже-лакресен. Трошки, можливо, не так він весело себе почуває, як справжній, але нормально. Ось, друзі, Crimson Pearl теж іще не проломував, почуває себе теж непогано. Я скажу, тут навіть практично на ньому немає ось тих заторможених пагонів, за рідким-рідким виключенням. Ось таких пару пагінців є. Все остальне розвивається нормально. Далі йде Луїза Свенсон, яка після морозу от накидала ось такі кущі, але теж не проломую поки що. Теж почуває себе досить непогано. Так, а ось, друзі, у нас фронтіньяк Грі. Тут взагалі питань немає. Він розпускався найпізніше з усіх сортів. Брунючка при заморозку була, але вона ледь-ледь пішла в ріст. І, як бачите, практично навіть заторможених пагінців буквально тут де-не-де, може є. Ось так він рівномірненько поріс. Тут дещо вже проламував, але так, поверхнево, скажімо так.
Так, а ось, друзі, Маркет. Разом з лівадійським чорним найперший пішов в ріст. І, як бачите, ось такі буйні зарослі його тут ще теж не проломував, не спішу з цим ділом. Як бачимо, почуває він себе прекрасно. Заторможених пагонів практично немає. Він виявився найбільш стійким до заморозку. Оброблявся так само, як і всі остальні. От бачите, ось така тут красота твориться на ньому. Все весело і життєрадісно в нього. Так само веселенько себе, друзі, почуває Фронтіньяк Блан. Хоча він уже і розпустився був на момент заморозку, але практично не постраждав. Так, ось поряд, друзі, Айтаска. Теж почуває себе добре, хоча розпускалась пізніше, десь приблизно в той же час, як і Фронтіньяк Грі. Теж самопочуття у неї прекрасне, я би сказав. Так що з нею все нормально. Заморозки до -3 вона витримала. Он, друзі, на задньому плані бачимо кілька кущів лабруски, а саме Лідії, мабуть, Лідії. Це буде прищіплювати щось інше на ній, мабуть. Вона теж себе почуває чудово. Ось далі теж Айтаска, все нормально. Ось, друзі, корчик столового винограду сорту Гриф. Як бачимо, теж почуває він себе досить нормально, хоча є кілька пагонів, які відстають у рості. Ось, друзі, рядочок невідомого гібриду Елмера Свенсона. По запевненнях людини, що подарувала мені, вірніше продала за дуже символічну плату. Теж почуває себе чудово. Ну, за рідким виключенням є, звичайно, в деяких місцях ось такі десь з незрозумілих причин, чи протяг був сильніший, чи що, але от так його трошки прихватило і зараз відстає в рості. Хоча взагалом кущ має ось такий Бодренький вигляд. Все тут нормальненько. Так, друзі, а оце Prairie Star. Тут є деяка нерівномірність, звичайно. Ось такі пагони є, що відстають, є ось такі вже по сантиметрів 40 і більше, які пішли жваво в ріст. Нагадаю, друзі, захист був дуже-дуже нехитрий. 50 грамів сульфату калія плюс 50 грам монофосфату калія на відро в переддень заморозку обробив. На ранок, правда, пройшовся оприскувачем з чистою водою. Не поливав годинами. Один раз пройшов виноградничок. І цього, як бачите, йому вистачило для того, щоб пережити заморозок чи мороз навіть у мінус 3 градуси. Ось такий у мене вийшов кріопротектор, друзі. Простий, доступний. Не знаю, чи це він спрацював, чи те, що відлив водичкою, але водичкою відливав трошки з запізненням, як ви пам'ятаєте з попередніх моїх відео. Скажімо так, трошки прогавив. Але виноград себе почуває добре. Приїхав сьогодні знову вночі, обіцяють 2 градуси. Відповідно, цілком можливий заморозок. Знову, друзі, безсонна ніч. Знову будемо чекати, дивитись, що воно буде по температурі. Якщо буде опускатись температура нижче нуля, будемо знову поливати просто водичкою. На цьому, друзі, все. Слава Україні! До зустрічі!